Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо знову працювати з лінійними алгоритмами, але задіємо для одного того ж виконавця два лінійних алгоритми, які будуть, ну, по-різному виконуватися для цього об'єкта і будуть налаштовувати його, так би мовити, вишукуватися в невеличку лінію з збільшенням зросту самого виконавця. Я не хочу працювати з котиком, я видалю цього виконавця, заходжу в бібліотеку спрайтів і виберу в фентезі ось таку нібито дівчинку мультяшну Теру. Тера, вона може бігати, скажімо, скажімо так, по сцені і збільшуватися в розмірах поступово і переміщатися на декілька кроків. Але спочатку мені потрібно для того, щоб розпочався мій алгоритм, натиснути на прапорець, щоб у мене Тера стояла саме в цьому місці і була не така велика за розміром, а менша, десь тридцять одиниць, а не в розмірі сто. Як це налаштувати? Заходимо в події, беремо команду, коли натиснуто прапорець. Тепер ми маємо перемістити Теру в цю точку. Ви бачите, що тут зазначено в мене зараз її положення ікс мінус двісті сім, ігрек тридцять п'ять. Заходжу в групу рух і беру команду, ви можете брати ковзати, я візьму просто команду переміститися в, переміститися в, і в мене зазначаються ті ж самі координати. Тож, якщо я теру кудись переміщу, натискаю на прапорець, вона все одно сюди повернеться. Перевірила, все працює правильно. Тепер я маю зробити так, щоб тера зменшувалася у розмірі. Вибираю групу вигляд, і ось тут будемо брати задати розмір, не змінити, а задати розмір. І я виставлю тридцять. Пробую. А мені подобається ось така малесенька тера. Тепер вона в мене має рухатись, збільшуватися у розмірі і робити свої копії, залишати копії, і в мене така буде черга з тер на сцені. Як це виконати? Я хочу, щоб вона виконувала це не тоді, коли я натискаю на прапорець, а коли я натискаю на неї на сцені. Тож я заходжу в події, беру подію під назвою «Коли спрайт натиснуто», тобто, коли я буду натискати на теру, буде відбуватися якісь події. Мені потрібно, щоб вона спочатку збільшувалася у розмірі. Заходжу знову в вигляд, а тепер беру «Зміни розмір на», я залишу на десять і подивлюся, чи мені це сподобається чи ні.
Змінювати розмір на десять, і ось я зараз перевіряю, запустила, натискаю, так, дійсно, тера кожного разу буде потрошечку збільшуватися у розмірах. Добренько. Тепер а, і перевіряю. На початку так вона знову маленька. Тепер вона має переміщатися. Переміщатися вона буде на стільки кроків, наскільки ви захочете. В групі рух вибираємо команду переміститися на десять кроків. Пробуємо, запускаємо. Так, вона потроху збільшується і рухається. Можете написати більше кроків, якщо ви хочете, наприклад, двадцять. Тоді відстань між терами під час роботи буде більша. А тепер моя задача в тому, щоб ця тера, вона залишала свої малесенькі копії позаду. А, скажімо так, кожного разу змінювалася у розмірі, був, була її копія, створювалася, да, під час переміщення, а потім вона далі переміщалася, переміщалася і все збільшувалося і збільшувалося, і залишала знову свої копії. Але копії залишаються тільки в групі олівець. Пам'ятайте, якщо у вас немає цієї групи, ви, ви натискаєте бібліотеку, натискаєте олівець, і у вас додається група команд олівець. В групі команд олівець є така команда, як штамп. Вона робить відтиски ваших об'єктів на екрані. Пробуємо, запускаємо на виконання і тепер перевіряємо. Ось в мене виходять такі тери. Якщо можете зробити ще більший відступ між дівчатками, але бачите, що в мене виходить зараз? Що в мене попереднє все залишилося, а мені це не подобається. Я хочу, щоб на початку мого алгоритму нічого не було на сцені, тож я маю під час натиснення на прапорець ще передбачити ось таку команду «Очистити все». Ось тепер все прибрано. Тепер я хочу, щоб в мене мої тери змінювали колір. Є в групі «Вигляд» такий, така команда «Змінити ефект колір на». Я залишу на двадцять п'ять і зараз подивимось, що буде відбуватися. Та кожна тера змінює свій колір. Але бачите, що відбувається? Коли вона досягає межі, то вона в мене іде поза межі моєї сцени, а мені це не подобається. В групі «Рух» беру команду, якщо на межі, відбити. Перевіряю.
Ой, що відбулося? Знову відбулося те, що в мене перевертається мій об'єкт, тож я маю обов'язково змінити напрям. Налаштування змінюємо у спрайта. Починаємо все наново. А тепер дивіться, під час відбиття в мене тера дивиться зовсім в іншу сторону, а мені потрібно, щоб вона завжди дивилася в праву сторону. Тому в групі «Рух» я вбираю ще команду «Повернути у напрямку дев'яносто», щоб на початку, коли я натискаю, в мене вона дивилася завжди в праву сторону. Ось в мене зараз стрілочка показує, куди вона зараз спрямована. І ось тепер перевіряємо. Ось копії кольорові, відбивається, не перевертається і йде далі. Ось така черга з тер. Ви можете зробити цю задачку навпаки. Зробити її, щоб спочатку тера була велика, а потім, щоб вона стала маленькою. Ось зараз у нас, бачите, розмір двісті тридцять. Якщо ви хочете, наприклад, задати розмір двісті хоча б, а потім змінювати розмір на мінус десять, тобто постійно віднімати від розміру по десять одиниць. І що в нас вийде? Давайте перевіримо. Ось вона така величенька, але ось тут в мене буде тепер, бачите, яке зменшення. Я буду бачити на тлі великих тер малесеньку ось таку. <laughs> І вона буде дуже маленька. Ось так можна виконувати, так би мовити, упорядкування з використанням одного і того ж самого виконавця і застосувати до одного виконавця аж два алгоритми, і обидва алгоритми лінійні. Удачі!